Багато різного контенту на сьогодні в інтернеті з приводу того, в якому стані пшениця після холодів, що з бур'янами, що з шкідниками, що з хворобами. Тому сьогодні приїхали на нашу пшеницю, проаналізуємо її стан справ для того, щоб розуміти, а що робити далі і на що розраховувати.
Ну що, пішли, покажемо, яка вона у нас. Беремо лопатки обов'язково.
Так, Коль, це у нас пшениця Патрас, Д С В, німецька селекція. Що ми тут робили, яка норма посіву була і взагалі які препарати вносились, які мінеральні добрива?
У нас в цьому році було чотири таких порівняльних експериментальних посівних комплекси. Для чого ми це все зробили? Ми обирали собі, який же ж нам придбати. І в нас безпосередньо на оцьому полі то сіяв Пьотінгер посівний комплекс. Я скажу, що також ця пшениця виглядає непогано.
Яка норма, норма висіву тут була?
Норма висіву двісті десять кілограмів, якщо в мільйонах, то три і вісім мільйона.
Не рідко, на твою думку?
Я думаю, що ні, тому що якщо е, хоча б зробити коефіцієнт кущення, да, е, один, один і п'ять, отак з головою буде, якщо довести його до пуття.
Ну, бо є багато тих, що пишуть там і чотири, і п'ять, і шість мільйонів.
Хтось говорив, я не пам'ятаю, хтось із блогерів раніше при Со-, е, Совєтському Союзі там звикли сіяти шість на шість, тобто шість мільйонів на глибину шість сантиметрів. Зараз так не можна ні на таку глибину сіяти, і минулий рік це показав. Ми посіяли глибоко, е, там на три, на три з половиною сантиметри. Я вважаю, що це глибоко.
Можна було і два, і три, да?
Можна було два і три, все одно вона, вона чекала опадів, вона не сходила. Ми шукали вологу, так її не знайшли. Можливо, трішки там вона була, але не вистачило.
Ну, була ж причина, чому ми сіяли три, три з половиною, бо взагалі там більше декількох місяців не було дощу жодного.
Да, ми чекали, що буде дощ. Воно малювало, погода малювала дощ, і три, три з половиною сантиметри для пшениці це норма. Але ж питання коли? Якщо це оптимальні терміни посіву, то це да. Якщо це вже пізні терміни, а вона вся зійшла на пізніх термінах.
Бо сіяли начебто і в правильні терміни, але ж посходила коли.
Ми сіяли з п'ятого по двадцяте вересня, це в нашому, в нашій зоні, в нашому регіоні оптимальними рахуються. Намочив її дощ через три, три з половиною тижні, а зійшла через місяць.
Що ми вносили сюди по мінеральних добривах, при посіві і чим підгодовували? Розкажи.
Взагалі, якщо почати, то попередником був у нас тут соняшник. Зробили ми, не знаючи то, яким агрегатом ми будемо сіяти. Приїхав Пьотінгер, приїхав Хорш до нас для порівняння, приїхав Беднар. І четвертою у нас була, я не можу сказати, що це СЗшка, але це Альфа українського виробництва сівалка. Схожа вона на СЗшку, але ми її продали. Після посіву ми оставили у себе посівний комплекс Беднар. Тобто попередник тут був соняшник, ми побили палку катками.
рублячими. І зробив я дискування, бо не знав, яким агрегатом будемо сіяти. На всіх площах я, ми зробили легкий лущильник, це легкі диски, Дукат також українського виробництва ми побили.
Яка, яка техніка буде, да?
І вже потім тут ми проводили посів.
Скільки добрив сівалка, які добрива?
сімдесят кілограмів добрив був сульфоамофос.
І от я дивлюсь станом на сьогодні, не дивлячись на те, що там посів, виходить, пізній, він то вчасний, але ж вологи не було. Там два дні назад ще були морози. Але пшениця в більш-менш непоганому стані знаходиться. Ми сюди дали які мінеральні добрива і в якій кількості?
Да, враховуючи те, що вона взиму зайшла не розкущеною взагалі, а я б хотів би бачити, якщо займатися пшеницею, то взиму вона має заходити розкущеною. Це і потенціал врожайності, це і економія ваших азотних добрив. Що ми сюди дали? Це було три по сто, як я вже казав, сто кілограмів сульфат амонію, сто кілограмів селітри і сто кілограмів карбаміду. Сульфат амонію і селітра – це все було по... Ну, в цьому році мерзлоталий назвати ми не можемо. Ну, в той період, коли, да, в той період, коли звичайно має бути мерзлоталий, ми вносили селітру і сульфат амонію.
Не було чому танути. Ну і потім у нас же ще був карбамід, і ми працювали два рази ротаційною бороною. Коли це, в які терміни, після чого?
Карбамід це вже був після відновлення вегетації. Ми так попали, класно вийшло, що дощ як малював, він так і випав. Ротаційною бороною ми пройшлися перший раз, це було закриття вологи тоді, коли і оброблені поля ми закривали шлейф боронами. Так само ми і по пшениці пройшлися перший раз, і потім уже перед дощом, той період, коли було тепло, ми дали сто кілограмів карбаміду і закрили ротаційною бороною. І на слідуючий день, якраз так класно вийшло, пішов дощ. Будемо чекати, що той карбамід хоча б на сімдесят відсотків спрацював.
До речі, в нашому регіоні, слава Богу, бо ми хвилювались дуже серйозно, не було достатньої кількості вологи порівняно з попередніми періодами. Да? І за останній місяць у нашому регіоні, зокрема на Полтавщині, в Лохвиці, випало більше сімдесяти міліметрів вологи, що разом із попереднім об'ємом становить більше двохсот міліметрів станом на сьогодні, тому сподіваємось отримати гарний врожай пшениці.
Це круто реально. Ну, якщо порівняти, там статистика у нас є, ми також, ви знаєте, користуємося Кропіо, є у нас своя метеостанція, то те, що вона показує, а вона показує точно, ми перевіряли, з вересня, з минулого вересня двадцять четвертого року по березень місяць випало до двохсот міліметрів, десь приблизно двісті міліметрів опадів. І за останній місяць, уявіть, сімдесят.
Що тебе не влаштовує із глибиною? Чому не така глибина?
Ну, ось дивись, не один уже у своїх відео, якщо ми присядемо і подивимося, де зернинка впала е, не так глибоко, то і краще сформована коренева система, і вона на поверхню швидше вийшла і швидше пішла в процес в стадію кущення.
До речі, волога є. Вологи достатньо, як ви бачите.
Посівний комплекс мені сподобався, але все рівно є такі рослинки, які та глибше лягла, та мільче. От якщо ми подивимося, бачиш, якщо ми подивимося, буквально два сантиметри, ті рослини, які покладені на два сантиметри, подиви, який коефіцієнт кущення. Три бокових пагона в одній рослині, три бокових пагона в другій рослині і в третій два бічних пагона. Коренева система, бачите, вторинна, оце де поналіплювано, тут вторинна коренева система.
А в когось вже п'ять-шість пагонів.
А для чого вони? От е, в коментарях там пишуть, що і показують свої у відео коври із пшеницею. Якщо ви порахуєте, ну хай у вас там норма висіву була чотири мільйона. Додаткових пагони також чотири. чотири на чотири – шістнадцять. Це враховуючи, що нормальний колос вагою один грам, шістнадцять тонн врожаю ви сформуєте?
Нереально.
Ніколи.
Немає в Україні ні кількості вологи для цього, ніхто не дає такої кількості добрив. Та я більше ніж впевнений, що потенціалу жодної з пшениць немає там.
Ну от якщо порахувати, скільки ми в діючій речовині дали азотки, то сто кілограмів сульфат амонію, селітри, сульфамофос сімдесят при посіві і сто кілограмів карбаміду уже, то це в районі сто двадцять кілограмів в діючій речовині. На формування однієї тони пшениці треба двадцять. З нашою плановою врожайністю, яку я ставлю сім з половиною тонн, ми внесли достатньо добре, дай Бог,
На шість зарядили, щось же ж і в ґрунті було.
однозначно, на шість зарядили, щось у ґрунті, дай Бог, щоб скільки було вологи, щоб сформувати оті сім з половиною.
Бур'яни вже пішли, і ми сьогодні вночі виїздимо оприскувати поля пшениці, да, гербіцидами, фунгіцидами. Що ми плануємо вносити, в якій кількості?
Враховуючи ту зиму, яка була в цьому році, снігу не було, морозів таких, щоб вимерзли жучки, паучки і хвороби також не було, то фунгіцидний захист однозначно. Тобто це фунгіцид, це інсектицид по тій же ж самій причині. І профілактично мені подобається, там один блогер каже, інсектицид додаємо за замовчуванням. Ну, це його підхід, але от на пшеницю ми будемо давати. Будемо давати гербіцид, бо ви вже бачите, тепло пішло, пішли ось оці, пішли бур'янці, і в них саме щас та фаза, що буквально мінімальна або ж середню норму використовуючи, ми їх заберемо.
Пішли, пішли бур'янці.
І е, однозначно це буде Такий комплекс мікродобрив, там і азот, і фосфор, і калій для підтримки штанів, можна так сказати. Тому що зараз їй дуже важко, цій пшениці, після цих стресів.
Як відомо, потрібно гербіцид внести до тридцять другої фази розвитку, да, рослини.
Угу.
Чому ми раніше не вносили? Чи, можливо, варто було б внести його трішки пізніше? Що ти скажеш з цього приводу?
Ну, як, якщо по гербіциду, то тут треба вгадати, да? І вгадати по розвитку бур'янів, по їх кількості, по їх насиченню, тому що ж не, не хочеться тричі перебризкувати, сьогодні побризкав, просто пусте поле чи голе поле, бур'яни ще не, не посходили, за, зато ти вніс в ту фазу, в якій немає стресу. І от на грані і зараз пішли тепло і бур'яни, і наша пшениця ще не в тридцять другій фазі. Да? Чого до тридцять другої фази? Тому що вона формує свій колос. Якщо повертатися до густоти і до коефіцієнта кущення, то ось подивись, бачиш, тут один основний пагін і три бічних. Враховуючи нашу густоту посіву три і вісім, окей, чи считаємо, рахуємо чотири, чотири на чотири шістнадцять, ми не сформуємо. Тобто, що буде робити пшениця? Ти свої гроші витрачаєш на формування от такого от куща, да, от таких от стебел, а потім пшениця вона просто оцей скидає, абортує, оцей скидає, і в неї залишаються вологи, добрив, і взагалі клімат дозволяє тільки на формування вісім-дев'ять тонн, тобто два, максимум три стебла.
Скидає, да?
От, от що ві...
Живих будуть, да?
Зразу ми вкидаємо на формування отакого ковра, а потім пшениця це все абортує і виходить гроші на вітер. До речі, сьогодні вітер.
От обробимо ми там сьогодні, завтра цю пшеницю гербіцидом, фунгіцидом, інсектицидом. Що далі у нас по плану, що по захисту, можливо, по мінеральних добривах, як ти це бачиш?
Однозначно буде у нас захист прапорцевого листка, всі знають, що це дуже важливо для пшениці. І потім будемо захист робити ще по колесу, для того, щоб був, був якісний врожай і була якісно, якісна пшениця.
Захист чим?
Фунгіцидом, звичайно.
Фунгіцидом. Ще два рази.
Так. По прапорцевому і вже потім по колосу.
І все. І чекаємо врожай.
І все. І все.
І сподіваємось, що тут буде мінімум сім-вісім тонн.
п'ятнадцять.
п'ятнадцять.
Багато в мене під моїм контентом запитують, чому ви посіяли пшеницю, вона ж е, збитковою у останніх п'ять років була і взагалі дуже тяжка у вирощуванні, довгий, довгий у неї період вегетації. Чого ми сіємо пшеницю, розкажи.
Якщо відкинуть той е, патріотичний, але важливий момент, що сіяти пшеницю потрібно, бо потрібен Україні хліб, то все одно це єдина культура в нашому регіоні, е, після якої можна посіяти ріпак. А ми в цьому році плануємо почати вирощувати е, ріпак, е, тому пшениця, як попередник під ріпак.
Так ріпак іще, іще тяжча буде культура. Як казав Андрій Капріца, ох ти культура, з нею поіграйся, поіграйся, от того вона мені і нравиться. Але ж і, і, і гроші вона приносить.
Ну, найприбутковіша культура на сьогодні в Україні, як не крути, це ріпак. А в поєднанні ріпак із пшеницею, пшениця, ріпак надприбутковий, пшениця майже неприбуткова, а в поєднанні вийдемо на якусь золоту середину.
І я ще ж не сказав вам, да, кроме того, що пшениця, коли вона дуже сильно загущена, вона використовує твої ресурси, які ти вкладаєш, а потім вона це все абортує. Так от в такому випадку, якщо ви подивитесь, тут пересіви на перекриттях, вона дуже густо посіяна.
Тут врожаю ж не буде, вона ж поскидає все.
Так, тут е, і та, що поскидає, вона використала той азот, який би могла використати звичайна рослина.
Для формування трьох-чотирьох таких дієвих, хороших таких.
В, да, якби її з, якби її з нормальною густотою посіяли, вона б той азот використала б для себе. А так, наче всім і нікому.
Сьогодні п'ятнадцяте квітня, і можна ще покататися, пооглядати нам нашу пшеничку. Культиватор уже сьогодні виїхав, і якщо все добре, на вечір починаємо посів соняшника.
Ну а ви підписуйтесь на YouTube канал AGRO TALK і пишіть, будь ласка, в коментарях, який би контент вас цікавив. Тому що от сьогодні ми виїхали оглядати пшеницю, бо був запит на такий контент. Можливо, вам щось буде цікавіше. Закидуйте нам ці ідеї, будемо для вас знімати. І розкажи нашим глядачам, можливо, хтось побачить ззаду нас такі картини, що воно таке по полю.
Ну, це коли місцевий агрохолдинг не хоче співпрацювати з фермерами, то тоді виходить, що вибивається вся земля в натурі. І от подивіться, на одному полі один хазяїн, два, три, чотири, п'ять, шість. На сусідньому полі знову ж таки один, два, три, чотири.
І виходить, невигідно нікому, ні логістично, так само з, е, по заїздам е, в них широкозахватна техніка, вони перебризкують, накривають, палять сусідам, сусіди також палять. Це все конфлікти, це все розборки.
Ну, їм здається, що вони таким шляхом вирішать проблему з малими фермерами, і фермери перестануть набирати землю. Але, і можливо, або в Китай.
І поїдуть в Африку кудись, да? <laughs>
Але вони таким шляхом тільки стимулюють і додатково мотивують фермерів розвиватися і добрати ще земельну ділянку і взяти сусідній ще пай.
Це як в спорті, тобі важко, а ти зусилля ще більше докладаєш.